Наслідки російських обстрілів, важливі сигнали від союзників та проблеми для російського тіньового флоту. Це головні новини ранку на FACTUM INFO. Починаємо. Запорізький район зазнав жорстокого удару. Близько опівночі російські війська обстріляли один із населених пунктів області. Загинули троє людей: 62-річний чоловік і жінки 26 та 50 років. Ще один чоловік отримав поранення. Пошкоджено 7 приватних будинків. Один з них знищено повністю. Рятувальники ліквідували пожежу житлового будинку та загоряння газової труби. На місці працюють усі екстрені служби. Європа здатна частково замінити розвіддані США для України вже протягом кількох місяців, пише Financial Times. За даними видання, залежність України від американської розвідки значно зменшилася після того, як європейські союзники активізували власні ресурси. Зокрема, Франція нині забезпечує близько двох третин розвідувальної інформації для України. Крім того, у Франції заблокували танкер тіньового флоту РФ. У порту Марсель-Фос на мілину посадили нафтовий танкер «Грінч», який пов'язують із замаскованими поставками російської нафти. Судно вийшло з Мурманська і перебуває під підозрою щодо обходу санкцій. Артем Мороз для FACTUM INFO. Підписуйся та тримай руку на пульсі останніх подій.